Вірні оладки з гарбуза, яблучка і кисломолочного сиру з добавкою кориці. Дуже смачні, ну дуже смачні. Вітаю, друзі! Сезон гарбуза продовжується. Гарбуз дуже корисний, цінний. І я стараюся осінню, коли є гарбуз, саме більше приготувати різних страв з гарбуза. Для цього будемо сьогодні робити оладки. Для цього мені потрібно гарбуз, ось такий, я вже його очистила, 250 грам кисломолочного сиру, яблучко таке величеньке, я почистила, вже змінила, 250 грам просіяного борошна, 2 яйця, 250 грам кефіру. Спочатку будемо натирати на отаку терточку, на ось таку гарбуз. Так, гарбуз потерла, тепер я буду натирати яблучко. А яблучко я буду натирати ось на таку, на крупнішу терточку. Так, яблучко потерла, збризну його трішки соком лимонним, щоб воно так не почорніло. Добавляємо його сюди ж в миску. Так, яблучко і гарбуз потерла, тепер нам потрібно сир кисломолочний. Тут у мене 250 грам. Я його так просто так вилочкою роздавлю трішечки, щоб не було грудочок. У мене сир домашній, на ринку ми беремо. Смачний. Ну, я його так трошки розімну. Сюди відправляємо 250 грам борошна просіяне. Чайну ложку, ні, не чайну, пів чайної ложки соди. Ось так. Ось так. Пів чайної ложки соди сюди же відправляємо. Цукор.
Столову ложку. Ну, хто хоче більш солодкі, то беріть більше. Так. І сюди я відправляю 250 грам кефіру. І тепер нам все гарно перемішати. Так, для балансу смаків я ще беру щіпку солі, отак на кінчику ножа. Я завжди додаю сіль до всього. Так, тепер можна ось таке тісто. Можна додати, хто любить, звичайно. Я додаю ще корицю, дрібку кориці, так як гарбуз і яблуко це дуже поєднані з корицею, дуже смачно. Ось таке тісто має бути. Ось таке. Так, дамо йому 5 хвилин, хай відпочине, і будемо смажити. І так, сковорідку поставила на плиту. Трішки олії, небагато. Беремо 2 ложки. І так буде такі невеличкі столовою ложкою. Хай смажиться. І накриваю вогонь нижче середнього, і під кришкою я буду смажити. І так смажимо під кришечкою з однієї і з другої сторони десь по хвилинки 3. На дуже повільному вогні. Під кришечку, то вони будуть такі пухкенькі. Піднімаємо кришечку і дивимося, знімаємо. Ось які вони засмажились, пухкенькі. Слідуючі.
Так, підсмажилися на другу сторону. Вони такі ніжні, пухкенькі. І закриваємо кришечкою. Ох, які вони рум'яні, пухкенькі. Прибираємо. Так, слідуюче. Такий аромат іде запах, друзі, такий я кориць додала. Поєднані яблучко, гарбуз, кориця. Це щось неймовірне. Отак, ложечкою. Не роблю дуже великі їх такі. І накриваємо кришечкою. Ось я насмажила, боже, ціла тарілка. Такі оладки. Зараз будемо смакувати, пробувати. І так, друзі, будемо пробувати, які я напекла оладки. І так, беремо, вони гарячі. Ось так. Візьму рукою вам розірву, щоб ви побачили. Дивіться, яке пишненьке тісто. Сир там видно. І так беремо ось така сметанка. Так, сметанкою. Ой, неймовірно. Така смакота, таке поєднання кориці, яблучко і гарбуз. Дуже смачно.
Пробуйте, дуже смачно. Дивіться, які вони гарячі просто. Смакуйте, робіть. Сезон гарбуза поки йде, треба більше робити страв з гарбуза. Вони неймовірно смачні. Приготуйте, не пожалієте. Ну, як хто не любить кориці, то не додавайте. Но з корицею воно така взаємодія, яблучко, кориця і гарбуз. Дуже смачно, дуже смачно. Всім смачного! Це може бути і на сніданок, і на обід може бути як доповнення, і на вечерю, і на перекус. Дуже смачні оладки. Скільки я чого додавала, всі складові я напишу в кінці відео. Смачного всім вам! І я вам, як завжди, бажаю, щоб були всі живі і здорові. Будьте всі живі і здорові!